Guten Tag zusammen. Доброго дня усім. Сьогодні будемо розбирати дієслово wissen – знати. Як сказати «я знаю»? Ich weiß. Ich weiß. Тобто одразу бачимо, що це у нас є нерегулярне дієслово. Ich weiß. Weiß прямо як колір. Білий колір буде теж weiß. <laughs> Як сказати «ти знаєш»? Du weißt. Як би ви тоді сказали «він знає»? Er weiß. Тобто er weiß, ich weiß – одне і те ж саме відмінювання. Як сказати «вона знає»? Sie weiß. Як тоді сказати «ми знаємо»? Wir wissen. Як сказати «ви, ем, хлопці та дівчата, або ви всі знаєте», як це сказати? Ihr wisst. Як тоді сказати «вони знають»? Sie wissen. Як би ми сказали «я не знаю»? Ich weiß nicht. Як спитати «що ти не знаєш»? Was weißt du nicht? Як сказати «я не знаю, де ми є»? Ich weiß nicht, wo wir sind. Тобто отак ми це кажемо Ich weiß nicht, wo wir sind. Я не знаю, де ми є. У нас є, по суті, два речення. Перше звичайне речення, а потім наступне, де слово «wo» вже не буде питальним словом, воно буде конектором, так би мовити, з'єднувачем між двома реченнями. І коли у нас з'являються у реченні подібні з'єднувачі, після них усі дієслова йдуть в саме-саме кінець. Як сказати «я не знаю, де ти є»? Ich weiß nicht, wo du bist. Ich weiß nicht, wo du bist. Як сказати «я не знаю, де Берлін є»? Я не знаю, де Берлін.
Ich weiß nicht, wo Berlin ist. До речі, у минулому відео ми розглядали теж дієслово знати, але воно звучить як kennen. Теж означає знати, але це слово має дещо інше значення. Kennen – це більш як знати людину, наприклад, або знати якесь місце, коли ми вже про це місце чули, наприклад, або вже були там. А ich weiß nicht, або ich weiß в цьому плані знати, це більш як знати якийсь факт, наприклад, ем, я знаю, де це є. І зверніть увагу, що зазвичай, коли є weiß, то є якийсь додаток. Я знаю, де це є, я знаю, де ти є, я не знаю, де Берлін є і так далі. Якщо я хочу про якийсь факт сказати, то я б використовував wissen. Наприклад, я знаю, яка завтра погода, ну і так далі. От, в принципі, і вся різниця між kennen і wissen. Як сказати, я знаю, де ресторан. Але якщо точніше, я знаю, де ресторан є. Ich weiß, wo das Restaurant ist. Як тоді сказати, я знаю, де місто є? Ich weiß, wo die Stadt ist. Як сказати, я не знаю, де машина є. Я не знаю, де машина. Ich weiß nicht, wo das Auto ist. Як тоді сказати, я не знаю, де ключі. Я не знаю, де ключі є. Ich weiß nicht, wo die Schlüssel sind. Як сказати, я не знаю, як його звати. Я не знаю, як він називається. Якщо дослівно. Ich weiß nicht, wie er heißt. Ich weiß nicht, wie er heißt. Як нам е, запитати подібне? Як нам запитати, ти знаєш, як його звуть? Або дослівно, ти знаєш, як він називається? Як це сказати на німецькій? Weißt du, wie er heißt? Weißt du, wie er heißt? Як нам запитати, ти знаєш, де ми є? Weißt du, wo wir sind? Як тоді спитати, ти знаєш, де ресторан є? Ти знаєш, де ресторан? Weißt du, wo das Restaurant ist? Як спитати, ти знаєш, де ключі є? Ти знаєш, де ключі?
Weißt du, wo die Schlüssel sind? Як нам відповісти? Я знаю, що вони вдома. Дослівно, я знаю, що вони вдома є. Ich weiß, dass sie zu Hause sind. Ich weiß, dass sie zu Hause sind. Слово dass є ще одним, так би мовити, конектором. Після конектору наші, наше дієслово sind в даному випадку буде в самому кінці речення. Як нам сказати, я знаю, що це дорого? Ich weiß, dass es teuer ist. Дослівно, я знаю, що це дорого є. Як нам сказати, я знаю, що він живе в Франкфурті. Ich weiß, dass er in Frankfurt wohnt. Бачимо знову і знову, що після слова dass всі наші дієслова підуть в саме кінець. За звичайних обставин, якщо б у нас не було цього е, з'єднувача в нашому реченні, то ми б сказали Er wohnt in Frankfurt. Але після слова dass наше дієслово йде в сам кінець. І тому виходить dass er in Frankfurt wohnt. Ich weiß, dass er in Frankfurt wohnt. Або також можна сказати Ich weiß, dass er in Frankfurt lebt. Wohnen – це більш як проживати, а leben – це, в принципі, жити. Супер, на сьогодні все. Давайте наступного разу розберемо kennenlernen, знайомитися. Щоб, наприклад, сказати, я хочу з вами більше познайомитись, бо я хочу з тобою більше познайомитись. Kennenlernen. Окей, усім гарного часу і до наступного разу. Bis nächstes Mal.